Sebto презентує.
Понеділок, 22 липня 2024 року. Ранкове допіо, випуск 247. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку. Сьогодні нарешті віддамо тобі свої заборгованості. Як і обіцяли, розповімо про гвинтівку AR-15, з якої стріляли у Трампа. Але спершу не можемо не зреагувати на вбивство Ірини Фаріон. З пані Іриною ми часто розходилися у поглядах та методах. Пам'ятаємо, що навіть в якомусь з випусків ранкового допіо критикували її. Розбіжності у політичних поглядах – це привід для дискусії, можливо, для сварки і загалом ознака здорового демократичного суспільства. Це не привід для вбивства. Пані Ірина доволі часто бувала на заводі, де працюємо і ми. Вона приходила на зйомки до наших сусідів на поверсі. Ми неодноразово могли їхати з нею в одному тролейбусі і часто бачили, як вона крокує вулицями Львова. Коли розумієш, що у п'ятницю ввечері вона просто, як завжди, поверталася додому чи саме кудись вийшла, охоплює ще більший жах. Політичне насильство б'є по нас усіх. Коли публічні люди, політики, політикині живі, ми не завжди усвідомлюємо, що вони на якусь крихітну частину є складовою нашої ідентичності. Ми можемо бути на різних позиціях, але так чи інак ми взаємодіємо, нехай навіть сваримося. І через це політичні вбивства нерідко зачіпають особисто та відчуваються такими разючими та особливо несправедливими. Ми сподіваємося, що наші правоохоронні органи зроблять все для того, аби вбивця поніс покарання. Ми віримо, що в умовах, коли ворог використовує цю смерть, щоб ще сильніше розхитувати наше суспільство, нам вдасться бути підтримкою одне для одного. Повертаємося до AR-15, з якої стріляли у Трампа. Насамперед, декілька швидких фактів. Це один з найбільш популярних зразків вогнепальної зброї у США. Згідно з даними опитування The Washington Post та Ipsos, приблизно один з 20 дорослих американців або ж близько 16 мільйонів людей мають принаймні одну AR-15. Зараз майже кожен великий виробник зброї випускає власну версію цієї гвинтівки. Конгресмен-республіканець Баррі Мур у лютому вніс законопроєкт про оголошення AR-15 національною зброєю Америки. Ця гвинтівка була задіяна у 10 із 17 найбільш смертоносних стрілянинах, що сталися у Сполучених Штатах за останні 12 років.
Американське суспільство розділяється у поглядах на AR-15. Для когось вона є символом свободи і права володіння зброєю, а для когось інструментом масового насильства. AR-15 перебуває в центрі дебатів щодо контролю над зброєю. Зокрема, у контексті заборони продажу зброї з магазинами великого об'єму та запровадження більш суворих перевірок покупців. Як ми вже згадували у 245-му випуску, коли розповідали про замах на Трампа, про цю гвинтівку навесні вийшов величезний матеріал на Washington Post «Зброя, яка розділяє націю». Видання поспілкувалося із 16 нинішніми та колишніми керівниками компаній військово-промислового комплексу, щоб дослідити, як AR-15 вдалося отримати таку шалену популярність. Цю гвинтівку розробили наприкінці 50-х для військового використання. Під час війни у В'єтнамі вона була відома як М16. Спершу через військові характеристики, зокрема закритий ствол та великий магазин, її вважали непридатною для полювання чи домашнього захисту. Але зрештою AR-15 знайшла величезний ринок збуту. Сплеск інтересу до неї значною мірою можна пояснити ефективним маркетингом. Збройова промисловість почала просувати AR-15 як символ особистої свободи та впевненості у власних силах. Національна стрілецька асоціація та інші подібні групи активно пропагували цю гвинтівку як символ американської свободи та конституційних прав. Таке промо знаходило відгук у багатьох американців, особливо під час політичних і соціальних заворушень. Реклама і маркетингові кампанії часто підкреслювали військове коріння гвинтівки. Це була апеляція до людей, яких приваблювала ідея володіння зброєю військового зразка. Окрім того, AR-15 позиціонували як універсальну зброю, яку можна застосовувати по-різному – і для спортивної стрільби, і для домашнього захисту. Виробники і продавці також акцентували на можливостях її індивідуального налаштування. Таке повідомлення зробило гвинтівку фавориткою серед ентузіастів, які хотіли персоналізувати свою зброю. Так, доволі нішевий продукт з часом став одним з найпопулярніших видів вогнепальної зброї у Сполучених Штатах. Звісно, вдалий маркетинг – це сила, але не можемо не згадати про законодавчу основу. У 2004-му втратив чинність федеральний закон 1994 року про заборону штурмової зброї, який, зокрема, забороняв виробництво і продаж певних видів напівавтоматичної вогнепальної зброї. Це дозволило виробникам виробляти і продавати AR-15 без попередніх обмежень. Штати по-різному почали регулювати штурмову зброю. Деякі запровадили власні заборони, інші – ні, що сприяло широкій доступності та продажу зброї в цих регіонах. Ще одна важлива подія відбулася у 2005-му. Тоді прийняли закон про захист законної торгівлі зброєю. Він надав імунітет від судових позовів виробникам зброї у разі, якщо за допомогою їхньої продукції були скоєні злочини. Такий правовий захист заохочував виробників агресивно просувати AR-15 на ринку, не боячись юридичних наслідків.
Як завжди, серед переліку використаних матеріалів ми залишимо лінк на розслідування Лонгрід від Washington Post. Там ще багато всього цікавого. Це величезна читанка десь на годину, але основне ми тобі переповіли. Зізнаємося, навіть трішки пишаємося, наскільки лаконічно нам вдалося це зробити. Наприкінці минулого тижня ми отримали важливого листа, і тепер нам потрібна твоя допомога. Зараз ти все зрозумієш.
Вітаю, на зв'язку Ілля з першого ШБ Да Вінчі.
Солодашко, ми доєднуємося до збору для кавалерії першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі» імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Що це за збір?
Якщо бути точними, то ми збираємо 2 мільйони 386 тисяч 212 гривень. За ці кошти буде куплено 2 EcoFlow, 2 Starlink, 5 планшетів, тепловізійні прибори, прибори радіоелектронної безпеки, машини. Також частина коштів піде на ремонт машини, рації, гарнітури до рації. Більш детально ви можете подивитися перелік потреб в нашому Instagram davinci.bat.
Сторінка батальйону зараз в тіньовому бані, її може не підтягувати через пошук, але в описі до подкасту ми залишаємо лінк, тож підписуйся. Ти вже розумієш, що загальна ціль майже 2 мільйони 400 тисяч. Ми відкрили дружню банку на 30 тисяч. Лінк на неї залишаємо в описі до подкасту і просимо тебе про донат.
Це збір, ініційований самим батальйоном. От ми, власне, самі його відкрили, самі зробили креативи, самі залучаємо людей і дуже потребуємо підтримки вашої в тому числі. І дякую, що слухаєте і потенційно будете нам донатити. Дякую. Це було з подачі нашого комбата, друга Перена. Він сказав, давайте зробимо збір саме для кавалерії. Якщо там трошки подивитися в історію, кавалерія – це род військ, які воювали в першу чергу на конях. В нашому випадку це залізні коні. Тобто кавалерія першого ШБ – це бійці, які ведуть війну на залізних конях. Тобто на спартанах доставляють бійців до позицій, підвозять їм їжу, БК, Управляють бронетехнікою евакмобілів. Тобто це люди, які ведуть війну на гуслі, і на колесах. Окрім того, вони виконують ремонт цих машин.
Отож, лінк на нашу дружню банку для кавалерії першого ОШБ ми закріпили в описі до цього епізоду ранкового допіо. Чекаємо на твої донати для кавалерії. Під кінець випуску ще раз нагадаємо. Минулого тижня ми стежили за ситуацією у Бангладеш. Цікавий факт про цю країну. Її назва в українській мові не відмінюється, тож не дивуйся, коли не почуєш звичних відмінкових закінчень там, де вони мали бути. Так от, там спалахнули масові студентські протести. Понад 100 людей загинуло, понад 700 отримали поранення. Усе почалося з відновлення суперечливої системи квот, яка резервує значну частину державних робочих місць. Уперше її ввели у 1972-му. І з того часу ця система зазнала низки змін. Остання ітерація передбачає, що 56% робочих місць у державному секторі розподіляються за квотами. Зокрема, 30% зарезервовані для дітей і онуків тих, хто воювали у війні за незалежність. Адже до 1971 року Бангладеш був частиною Пакистану та називався Східним Пакистаном. Інші квоти резервують посади для жінок – 10%, маргіналізованих районів – 10%, корінного населення – 5% і людей з інвалідністю – 1%. Вакансії на державній службі у Бангладеш завжди мали великий попит, оскільки вони забезпечують вищий соціальний статус, престиж, кращу оплату праці та майбутні пенсії. Ринок праці у південноазійській країні є надзвичайно складним. Високий рівень безробіття, сильна інфляція та економіка, яка слабшає. У приватному секторі відбулися значні скорочення, тож робота на державу – це ще й найбезпечніша форма зайнятості. Бангладеське студентство та громадянське суспільство давно називає систему квот проблематичною. У 2018-му спалахнули масові протести, коли студенти вимагали реформувати її. Вони стверджували, що зарезервовані квоти несправедливо залишають величезну кількість заявників без шансів на роботу. Особливу увагу вони звертали на 30% для дітей та внуків визвольників. При владі у Бангладеш ось уже впродовж 15 років перебуває партія Ліга Авамі. Один з її основних наративів розгортається навколо ідеї, що опозиція, наприклад, націоналістична партія Бангладеш, начебто протистоїть духу війни за незалежність, оскільки має зв'язки з Джамаат-е-Ісламі Бангладеш. Це радикальна релігійно орієнтована партія. Її лідерів звинувачували у співпраці з пакистанськими військовими та воєнних злочинах проти борців за свободу та цивільного бангладеського населення під час війни 1971 року. Тому в інтересах Ліги Авамі підтримувати високу квоту для дітей та онуків борців за незалежність. Їх називають носіями справжнього духу визвольної війни і незалежної держави Бангладеш.
Утім, у 2018-му інтенсивність протестів була такою, що уряд був змушений скасувати систему квот. Після цього рішення протести вщухли. На початку червня 2024-го Верховний суд у відповідь на позов борця за незалежність відновив систему квот. У рішенні зазначили, що скасування квот було неконституційним, незаконним і неефективним. Бангладеські студенти сприйняли це гостро. Вони знову вийшли на вулиці. Протести почалися в Дакському університеті, найкращому та найстарішому ВНЗ країни. Незабаром доєдналися і студенти з інших університетів, як і 6 років тому масова незгода переросла в національний рух. Представники владної партії та уряд спершу виправдовувалися і казали, що ніяк не дотичні до відновлення квот, оскільки це цілком і повністю рішення суду. Вони також закликали протестувальників почекати до апеляційного слухання, яке має відбутися 7 серпня. Студенти хотіли, щоб прем'єр-міністерка Шейх Гасіна Вазед вдалася до рішучих дій. Все було більш-менш спокійно до 14 липня. Тоді прем'єр-міністерка, спілкуючись з журналістами, сказала, чому протестувальники мають стільки образи на борців за свободу. Якщо онуки борців за свободу не отримують пільги за квотою, то повинні отримувати пільги онуки разакарів. Після цих слів тисячі студентів в гніві вийшли з гуртожитків на вулиці. Слово «разакар» – це принизливий ярлик. Так називають людей, які співпрацювали з пакистанськими військовими, щоб піддавати тортурам, убивати та ґвалтувати жителів сучасного Бангладеш. Минулого вівторка протести набули насильницького характеру. Поліція жорстко зреагувала на демонстрації. Для розгону використовувала сльозогінний газ, гумові кулі та кийки. Того дня зафіксували двох перших загиблих. В роботі мобільного інтернету масові збої. Інтернет-провайдери відключили в країні доступ до Facebook, ключової платформи для координування протестів. Щоб запобігти ще більшій ескалації демонстрацій, уряд вирішив закрити всі університети та коледжі на невизначений термін. Але вийшло навпаки. Студентський спротив від цього лише загострився. Протестувальники атакували офіси державного мовника, оскільки вважають, що державні ЗМІ є упередженими і неточно висвітлюють їхню боротьбу та жорстку тактику уряду. The Guardian називає цей напад символічним, таким, що відображає розчарування урядовою пропагандою. І з цього моменту протести з вимоги реформувати систему квот переросли у ширшу боротьбу за чесність, справедливість і краще політичне представництво. Політологи стверджують, що нинішня хвиля протестів – це пряма відповідь на тривалі репресії авторитарного режиму Гасіни. У січні її партія знову виграла вибори, і політикиня вп'яте стала прем'єркою.
Незалежні спостерігачі фіксували фальсифікації під час голосування. Десятки тисяч опонентів режиму Гасіни заарештували. У четвер та п'ятницю студенти штурмували поліцейські та державні заклади, зокрема в'язницю в районі Нарсінгді, звідки звільнили близько сотні ув'язнених. Серед вимог протестувальників з'явилася відставка прем'єр-міністерки, а уряд запровадив комендантську годину та використав армію для придушення протестів. Позаминулого тижня 77 здорових китів викинулися на один із пляжів у Шотландії. Це стало найбільшим таким випадком, зафіксованим в історії, що призводить до масового викидання цих тварин на сушу. Розповідаємо на Патреоні та BuyMeACoffee. Підписуйся і ставай частиною спільноти Себто Медіа. Допомагай нам і надалі створювати ранкове допіо.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Минулого четверга напередодні міжнародної конференції зі СНІДу в Мюнхені вчені оголосили, що, ймовірно, 60-річного жителя Німеччини з діагнозом ВІЛ вдалося вилікувати після пересадки стовбурових клітин. Це перший подібний випадок. Чоловік став лише сьомим, кого вважають таким, що вилікувався від ВІЛу. Станом на сьогодні ця хвороба вразила приблизно 39 мільйонів людей у всьому світі. Науковці вважають надзвичайно дивним у цьому випадку те, що чоловік одужав, хоча донор стовбурових клітин не мав імунітету до вірусу ВІЛ. У 2009 році пацієнт отримав позитивний результат тесту на ВІЛ, а у 2015-му йому діагностували гострий мієлоїдний лейкоз. Це спонукало лікарів зробити йому трансплантацію стовбурових клітин. Професор Олаф Пенак каже, що вірус у чоловіка не спостерігають вже більше 5 років. Це свідчить про те, що ВІЛ фактично повністю видалений з організму пацієнта. Утім, вчені зазначають, що через значні ризики, пов'язані з трансплантацією стовбурових клітин, ця процедура не підходить для використання при всіх ВІЛ-інфекціях. Перед тим, як перейти до останніх новин на сьогодні, ми нагадаємо, що у п'ятницю в Парижі розпочинаються Олімпійські ігри. Ми плануємо, що наступний випуск ранкового допіо буде повністю тематичним. Хочемо розповісти, наприклад, про те, куди з олімпійського селища дівають тони кавової гущі і як збираються нагодувати 15 тисяч атлетів та атлеток, в яких різні вимоги до раціону. Також ще раз просимо тебе задонатити на кавалерію першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі» імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Лінк на нашу дружню банку до загального збору ти знайдеш в описі до цього епізоду. Опріч цього, ми ще неодноразово будемо нагадувати про збір у наших соціальних мережах. Тож, будь ласка, не проходь повз.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У четвер Європарламент переобрав президентку Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн на другий п'ятирічний термін. Напередодні голосування суд виніс догану Європейській комісії за приховування деталей контрактів щодо вакцини проти COVID-19. Політіко назвало це рішення ударом по кампанії фон дер Ляєн, але воно не завадило їй переобратися. За 401 голос, проти 284. Політикиня обіцяє підвищити регіональну конкурентоспроможність, переглянути управління кордонами та зміцнити спільну обороноздатність. У промові перед голосуванням вона підтвердила свою відданість вуглецевому нейтралітету і пообіцяла підтримку фермерам, які раніше протестували проти екологічних правил ЄС. Більшу частину Сполучених Штатів накрила літня ковід-хвиля. Згідно з останніми даними Центру з контролю та профілактики захворювань, активність коронавірусу в стічних водах 26 штатів досягла рівня, який вважається високим або дуже високим. Зросла і кількість діагнозів ковід у відділеннях швидкої допомоги. У лабораторіях збільшилася кількість позитивних результатів тестів, але ситуація однаково не досягає рівня зимового сплеску. З початку пандемії щоліта кількість інфікованих на коронавірус зростає. Експерти пояснюють це збільшенням кількості подорожей, великими зібраннями, як от весілля та конференції, появою нових штампів вірусу і навіть спекою. Хоча ковід не госпіталізує та не вбиває людей так, як це було раніше, навіть легкі випадки досі можуть бути дуже неприємними. У серпні в Сполучених Штатах закінчується федеральна програма, яка пропонує безкоштовні вакцини від коронавірусу людям, у яких немає медичного страхування. У Франції переобрали Яель Брон-Піве на посаду спікерки національних зборів. Політикиня представляє блок відродження Макрона. Вона набрала 220 голосів, а її суперник від лівих сил – 207. Голосування відбулося у четвер. Воно було цікавим, зокрема з перспективи можливих альянсів. Але оскільки процедура таємна, то не можна сказати, хто за кого проголосував. Міжнародний суд ООН визнав, що політика Ізраїлю щодо створення поселень на палестинських територіях, включно із Західним берегом і Східним Єрусалимом, порушує міжнародне право. Суд заявив, що дії Ізраїлю можуть свідчити про акт анексії і націлені створити незворотні наслідки, що Ізраїль дискримінує палестинців і що він не зміг запобігти насильству проти палестинців з боку поселенців чи притягнути до відповідальності за протиправні дії. Це був 247-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптер, Олена Паплинська. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.